Вітаю вас! Ви ще не придбали ділянку землі для сільськогосподарського діяльності, а? Чому? Дивіться, незважаючи на війну, у нас ринок купівлі-продажу землі, яку використовують для так званого товарного сільськогосподарського виробництва, працює без проблем. Можна купити, продати. Ціни зросли. На 7% вартість ділянки землі зросла в гривні. Гривні. Мається на увазі за перше півріччя. Дійсно, ціна на сільськогосподарську землю зростає і буде зростати. В наступному році відкривається ринок землі і, да, ціна на земельні паї буде ще більше. Тому на сьогоднішній момент дійсно є багато людей, які купують, перепродають і ще купують земельні паї. Так що подумайте, нікого не агітую. Просто говорю, що це все працює. Незважаючи на війну, ви можете купити земельний пай.